Вітаю всіх себе на каналі. Мене звати Ірина і пропоную вам гороскоп для риб на лютий дві тисячі двадцять третього року. Будемо дивитись на основні події в лютому цього року для риб на колоні Ленорман Телема. Попросимо підказочку, чого це буде стосуватися у Арканум Таро. Колоди всі готові, просто останній раз підмішу, щоб набратись вашої енергетики. І візьмемо підказочку у італійських сібіл. Трошки більше інформації. Можливо, нам дадуть, а можливо, і не дадуть. Так що ж, риби, лютий дві тисячі двадцять третього року. Так, тут якоїсь державної установи стосується лютий у риб буде зв'язаний з якимись державними установами. Зараз ми подивимося. Можливо, у вас якісь є вирішення проблем. Так, якась проблема в державній установі е, зрушить з місця. Це може бути на роботі, це можуть бути документи, але нарешті у лютому місяці риби піде зрушення з місця якоїсь справи, яку ви маєте в державній установі. Це може бути оформлення документів, це може бути устроїтись на роботу, це може бути розвід, одруження, оформлення документів на дітей, оформлення на гроші. Одним словом, це все зрушиться з місця нарешті у лютому місяці. Так, ви вже втратили будь-які надії, ви довго чекали цього. І в лютому місяці риби, мої дорогенькі, це, це зрушиться з місця. І нарешті всі справи, які ви мали будь-які у держустановах, зрушаться з місця, почнуть вирішуватися. Так що так, риби, місяць у вас хороший. А я бажаю вам всього найкращого. До слідуючих зустрічей.